Завдяки природним відтінкам і неповторною фактурою матеріалу, бамбукові шпалери в інтер'єрі можуть стати прекрасним доповненням або навіть альтернативою більш звичним отделочним матеріалам. Такі шпалери здатні надати приміщенню особливий стиль, подчеркнувши гармонію дизайнерських рішень. Поряд з естетичними властивостями, практичні і безпечні шпалери з покриттям з бамбука подойдуть практично до будь-якого приміщення, нормалізують вологість і створять в нем благоприятний мікроклімат внаслідок здатності адаптуватися до нестачі або надлишку вологи. Основні переваги бамбукових шпалер: один. Безпека і екологічність. Покриття з природного матеріалу бамбука поєднують в собі всилучі характеристики. Бамбукове волокно володіє унікальною властивістю, воно перешкоджає розвитку мікроорганізмів і бактерій, тому подібні шпалери можна використовувати при обробці стін дитячої, кухні, приміщень в лечебно-оздоровчих організаціях і так далі. Крім того, оздоблювальні матеріали з бамбука є прекрасним вибором для страждаючих алергією людей. два. Довговічність. Бамбукові шпалери в інтер'єрі володіють високою зносостійкістю і стійкістю до вицвітання. Вони не бояться підвищеної вологості і витримують перепади температур. три. Економічність. Обої з покриттям з бамбука не дешеві, але своєю довговічністю повністю оправдають затрати на ремонт. Крім того, пластичність і товщина матеріалу приховують недостатки стін, що скорочує час і кошти на їх попередню підготовку і вирівнювання. чотири. Простота застосування. Клеїти бамбукові шпалери нескладно, а доглядати за ними ще простіше. Поверхность можна протирати вологою губкою, а пил прибирати пилососом. п'ять. Універсальність, можливість вибору тону і неповторний малюнок, створений природою, дозволяють використовувати бамбук практично в будь-якому інтер'єрі, не тільки в якості покриття стін, але і, наприклад, для оформлення віконних укосів, дверей, меблевих фасадів і так далі. Бамбукове покриття сумісно практично з будь-якими стилями і отделочними матеріалами. Різноманіття видів обробки. Основа бамбукових шпалер – це розщеплені на ламелі різної ширини стовбури природного бамбука. Ламелі – тонкі пластини із натурального бамбука. Наклеюються на тканинну основу або полотна з рисового паперу. Найчастіше пластини не фарбують, тому шпалери мають натуральні відтінки світло-бежеві, кремові, золотисті, персикові, коричневі, оливкові, мідні й інші. Також існують комбіновані покриття, в яких використовуються ламелі різних відтінків. В продажі також є тоновані і пофарбовані шпалери. Тут фантазія виробників не обмежена і дає абсолютну свободу дизайнерської думки.
Однак, якщо при виборі оздоблювального матеріалу основним фактором є його безопасність і екологічність, перевагу потрібно віддати варіанту з необробленими пластинами. За технологією зготовлення виділяють два типи бамбукових пластин. Один – пластини з зовнішньої частини стовбура мають більш природну однорідну фактуру і яскраво виражений бамбуковий орнамент. Таке покриття має більш високу стійкість к ультрафіолетовим променям. Два пластини з внутрішньої частини стовбура мають гладку фактуру і менш виражений орнамент світлих тонів. Пластини шліфуються, і їх природний захисний шар пропадає. Крім того, таке покриття стає менш стійким до ультрафіолету, саме тому шпалери з такого матеріалу найчастіше покриваються фарбою або лаком для отримання більш яскравих кольорів і захисту поверхні. Як клеїти бамбукові шпалери? Бамбукові шпалери клеїти нескладно, якщо слідувати інструкції і застосовувати спеціальний клейовий склад. Натуральна основа таких шпалер дозволяє клеїти їх на різні поверхні: бетон, цегла, дерево та інші, з умовою, щоб поверхні були очищені від старих відшаровуються шарів штукатурки або фарби, знежирені і висушені. Перш ніж приступити к роботі, необхідно підготувати інструменти і матеріали: поліхлоропреновий клей, рідкі цвяхи або інший рекомендований склад, кисть або щітку для нанесення клейового складу, валик і шпатель для розгладження шпалер на обклеюваній поверхні, м'яку тканину для видалення надлишків клею, інструмент для різання матеріалу. Різати бамбук досить важко, тому в якості інструменту для різання матеріалу можна взяти ножиці по металу, лобзик або болгарку. Розраховуючи кількість рулонів, необхідно враховувати ряд факторів. Клеїться бамбукове покриття виключно в стик. Шпалери непохитні для обклеювання кутів приміщення. Стандартна довжина рулону становить десять-п'ятнадцять м. Але є виробники, що пропонують інші варіанти. Производителі пропонують рулони різної ширини від дев'яноста сантиметрів до двадцяти п'яти сантиметрів. Маючи потрібну кількість матеріалу, можна приступати до обклеювання. Перш за все, рулони необхідно розкатати і залишити їх на кілька годин для того, щоб матеріал уровнявся і пристосувався до рівня вологості і температурі в приміщенні. Готові шпалери нарізаються на фрагменти необхідного розміру. На зворотний бік і на оклеювану поверхність наноситься клейовий склад, який залишається на п'ять-сім хвилин для более глибокого вбирання. Далі фрагмент необхідно прикласти до оклеюваної поверхності і розгладити валиком або шпателем. Наступний фрагмент клеїться в стик з попереднім, виступив клей витирається м'якою тканиною. Оскільки бамбукові шпалери не можна згинати для обклеювання кутів, задекорувати їх можна молдингами, плінтусами, пластиковими куточками і іншими декоративними деталями.
Можна перед оклеюванням просто фарбувати кути густою фарбою в тон з покриттям. Поєднання бамбука з іншими матеріалами. Вибираючи бамбукові покриття для дизайну приміщення, необхідно продумати і інші матеріали для отделки, щоб зберегти і примножити гідності натуральних матеріалів. У бамбуковому інтер'єрі будуть гармонійно поєднуватися дерево, камінь, цегла, керамічна плитка, паперові шпалери, пофарбовані поверхні і так далі. Бамбукові шпалери в інтер'єрі додадуть неймовірний затишок, якщо підтримати їх теплими натуральними тонами меблів і яскравими акцентами, наприклад, у вигляді кольорових лляних штор і кухонного текстилю з екзотичним рослинним принтом. Вдало підібрані елементи додадуть інтер'єру неповторну оригінальність. Фотогалерея. Ще сорок три фото-ідеї з бамбуковими шпалерами в інтер'єрі різних приміщень. Відео.